Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні я хочу розповісти вам про нагороду додаткової глави бойової перепустки. Четвертої глави. Звісно, офіційної інформації ще ніякої про неї немає, вона буде приблизно в середині проходження бойової перепустки, тобто через місяць-півтора. Але тим не менш, уже дуже багато крутиться інформації, багато блогерів вже це освітлювали, і я думаю, більш обширно розповім про цю машинку. Тут зазначено, тимчасова додаткова глава бойової перепустки схожа на звичайну, але серед її базових нагород є преміум танк 8 рівня. Що це за преміум танк 8 рівня? Багато з вас вже його бачило, але я розповім, крім характеристик даної машини, ще й її історію. Чому вона має такий вигляд? І якщо по суті розібратися, то тут нічого такого унікального в цій машині і немає. З боку зовнішнього вигляду, можна сказати. Хоча багато скаже, нічого собі там катки такі спереді, тут такі борти. Але зараз я вам прочитаю історію. Значить, радянський преміумний середній танк 8 рівня TITT Rozanov. Це танк-винищувач важкого типу Розанова. Або, від чого була взята абревіатура, танк-истребитель тяжелого типа Розанова, TITT. Проект танка-винищувача важкого типу на основі конструкції серійного Т-34 запропонований у березні 1944 року командиром стрілецького взводу лейтенантом Розановим. Проект підтримки не знайшов. У березні 1944 року командир стрілецького взводу лейтенант Розанов, який у цей час перебував у 17-му окремому полку резерву офіцерського складу, запропонував відразу кілька винаходів, серед яких був проект важкого винищувача танків. Це був танк-винищувач важкого типу на основі конструкції серійного Т-34. Чому я й сказав, що тут нічого унікального такого немає. База Т-34. Оснащений великокаліберним знаряддям автоматичної дії. Не мається на увазі гармата автоматичної дії. Автор мав за плечами освіту інженера та семирічний стаж роботи в машинобудуванні. Він писав: пропонований мною проект важкого танку винищувача своєї нової конструкції дозволяє обійти ряд догматичних деяких постійних прийомів, що встановилися при конструюванні танків. Конструкція танка Розанова передбачала наступні нововведення в конструкції Т-34, такі як бронещити, що відкидаються, ну це по боках оці як фальшборта, так скажемо. Так, що відкидаються, і додаткові броньові катки. Звісно, по броньових катках це взагалі якийсь прикол, не знаю, для чого вони слугують, якщо чесно. Це дуже дивно. Я спочатку думав, що вони для того, щоб розмінувати перед машиною, вони опускаються якось і розміновують, коротше, щоб траки основні не зривалися.
А по суті це, ну, як додаткова броня. Ну, коротше, дивна така думка. Дивіться, як він виглядає ззовні. Дуже цікавий такий візуальний вид. Броні тут великої немає. Зараз ми подивимося ось по Collision модель бронювання. Дивіться, скільки тут у нас під таким прямим кутом, якщо ми будемо стояти 180 лоб. Ну, звісно, можна підвертати, там 190 і 200, але тут уже катки відкриваються. По башті маємо таку шишку наверху, 70 мм, все заходитиме 100%. Бронювання маски нормальне, тут 400-300 показує, коротше, не повинні пробивати. Щоки 280 під прямими кутами, тут 226 є, тут є 300 з чимось. Ну, коротше, знаєте, така башта буде відбивати дуже часто. Можна сказати, броня є, але є дуже вразлива така точка, криша, ну взагалі дах будуть пробивати без питань і без проблем. В ЛДХу також будуть практично всі прошивати. Борта, звісно, ми не говоримо, тому що тут є моменти і по 146 мм, якщо під прямим 140. Ну, коротше, така собі броня від фугасів буде спасати, може якийсь кумулятоз злова, але в основному буде все проходити. Корма, звісно, взагалі нема броні. Від арти буде доставатися по повній програмі. От така от машинка по броні. Давайте тепер подивимося по характеристиках. Зовсім недавно, буквально декілька днів назад, ДПМ був 2800. Наскільки я пам'ятаю, навіть було 3 з чимось. Я не розумію, чому тут такий ДПМ зазначений. Тут написано 2406. Напевне, просто-напросто нерфанули вже цю машину, тому що був набагато більший ДПМ. Був чи 3800 взагалі. Реально 3800 був. Ще декілька днів назад був ДПМ 3800, тепер 2400. Просто став стандартний ДПМ. Раніше був дуже бешений. Дивіться, дамаг 200 всього з пострілу. Пробивання базовим снарядом 212. Я так розумію, це буде ББшка. В клієнті гри його немає, по-нормальному не зможу показати, народ. Дивіться, втрачання при дистанції бронепробиття на 500 метрів вже буде 200. Не 212, а 200. Ну це нормально, 12 мм всього втрачається. Ось час перезаряджання 4,99. Час перезаряджання 4,99. Точність 0,33 в базі. Це доволі непогано, якщо чесно. Так, кути, що у нас тут по кутах, незрозуміло. Так, це незрозуміло. Максимальна швидкість вперед 42, швидкість назад 16, потужність двигуна 600, питома потужність виходить 15. 15 кінських сил. Ну, це більше для ТТшки притаманно, аніж СТшки, якщо чесно, така питома потужність. Тобто в нас така динаміка буде не дуже хороша. Швидкість повороту шасі, я так розумію, 31,2 градуси на секунду. Так, що ми тут ще можемо побачити? Таке 1400 у нас ХП.
Коротше, не знаю. Ну, попередньо це просто середнячок, тому що з самого початку в нього був дуже великий ДПМ. Я так розумію, що зараз цю машинку підганяють під певний стандарт. Тепер всього 2400 залишили. Ну, звісно, до цього був ДПМ дуже бешений, великий, а зараз просто-напросто його зрізали. Я так розумію, серйозно, ця машинка буде нагородою за четверту главу бойової перепустки. В принципі, він по характеристиках відповідає цій нагороді. Подивимося, які будуть умови. Можливо, це буде просто 50 етапів бойової перепустки, які треба пройти. Ну, мені здається, що все одно Wargaming просто так його не буде віддавати. Більш всього, просто-напросто треба буде купити 3 глави бойової перепустки для того, щоб перейти на четверту. Ну, мені чомусь так здається, якщо цього не буде, то це буде взагалі круто. Але я так думаю, що може бути от така ситуація. Так що танчик, в принципі, непоганий, подивимося. Можна буде його викатувати, в нього для колекції він взагалі заходить, тому що зовнішній вигляд такий специфічний, класний, щось незвичайне. По характеристиках стандартна машинка. До цього був дуже великий ДПМ, зараз його зрізали, тепер просто стандартна машинка. І башта вона й танкує. А блін, дивіться, яка шишка, йо-майо. Вона так виглядать буде, сюди закидуватимуть усі. Скільки тут у нас? 35 мм. По правилам трьох калібрів, от читаємо, у нас 105 мм вже гармати будуть пробивати. 105, 120 це буде заходити по правилу трьох калібрів. Вже не буде рикошетів, буде заходити. Ну, нічого. І на тому дякую, так сказати. В принципі, новий танчик будемо катати, якщо отримаємо. В будь-якому випадку ті люди, які багато грають, його зможуть отримати, я думаю, ну, практично безкоштовно, якщо це буде без купівлі бойової перепустки. Пишіть, звісно, що ви думаєте про цю машинку в коментарях. І не забудьте протиснути вподобайку і підписатись на канал. Всім дякую, до побачення, до наступних відео, народ. Па-па.